Стан військового бюджету та як його показники впливають на гаманці простих українців. Про усе це та не тільки говоримо із Валерієм Коровієм, доктором економічних наук, головою громадського об'єднання «Ми вінничани». Пане Валерію, вітаю.
Вітаю, пані Світлана.
Нашу розмову хочу розпочати із теми ціноутворення. Бачимо сьогодні, як стрімко ростуть ціни і як це впливає на, на доходи та простих громадян. Ваші поради, який вихід у цій ситуації, чи можна вплинути на ціноутворення так, щоб це було не так відчутно і болюче для простих українців?
Дуже цікаве запитання, але в першу чергу ми повинні розуміти, що інфляція, в принципі, як економічне явище, це своєрідний податок на доходи громадян, які люди не відчувають в певній мірі, можливо, з точки зору те, скільки в них іде витрати кошти на ту чи іншу складову свого сімейного бюджету, але це своєрідний такий податок, який дуже боляче б'є по бюджету домашнього господарства. Ми колись на початку дев'яностих років пережили гіперінфляцію, де, наприклад, ціни за рік зростали в сто десять разів. І дуже добре з цим явищем знайомі. Але якщо говорити про причини, то в першу чергу ми можемо виділити і там широкий спектр цих проблем. Це починаючи від, можливо, від спекулятивного попиту, сезонного попиту і закінчуючи, наприклад, макроекономічною політикою держави, зокрема, причин, пов'язаних з обмінним курсом. Те, що ми бачили в Україні на початку військової агресії, ви пам'ятаєте, стрімко зросли ціни на паливо-мастильні матеріали, на цілу низку складових, пов'язаних з імпортними товарами. Це наслідок, в першу чергу, підвищення вартості імпорту, який поставлялося в Україну. Але, як не дивно, в минулому році в певній мірі інфляція складала всього-навсього сім відсотків. Це по даним Національного банку. І по тим цільовим параметрам, які на сьогоднішній день у Національного банку, інфляція очікується на рівні п'яти відсотків в цьому році. Але людей дуже турбує ця проблематика, тому що, якщо говорити про такі відсотки, це як середня температура по, по лікарні, так як деколи говорять, міряють. Тому е, досить позитивно на першому етапі справляла позиція українського уряду, який на час військової агресії фактично заморозив зростання житлово-ком-, вартості житлово-комунальних послуг. Але, як ми знаємо, останні е, внесення змін пов'язано з тарифом на електроенергію, то цілком очевидно, що інфляція буде прискорена.
Що робити в цій історії? В першу чергу є такі прості поради, які полягають в тому, що треба уважно слідкувати за структурою своїх витрат. Це перше. І друге, що не менш важливо, це працювати з такими інституціями, як, наприклад, банківські інституції, які зараз пропонують широкий спектр відповідно депозитів, депозитних сертифікатів, які дають можливість за рахунок того, що кошти вкладені в ту чи іншу банківську інституцію, принаймні компенсувати ті можливі втрати, які будуть йти від зростання цін.
Ви вже згадали про обмінний курс. Зрозуміло, що це одна із дуже важливих складових, яка впливає на ціноутворення. Якщо говорити про прогнози, чи знову очікувати підвищення курсу долара і як на ось цю всю ситуацію впливає міжнародна фінансова підтримка наших західних партнерів?
Я в котрий раз постійно говорю про те, що ми повинні дуже дякувати нашим західним партнерам. Щоб ми так розуміли, що негативне торгівельне сальдо, наприклад, по минулому році в Україні, тобто різниця між експортом товарів та імпортом в Україні, склало тридцять сім мільярдів доларів. Але ми це не відчули по обмінному курсу. Більш того, ми ще й побачили зростання золотовалютних резервів. У нас на сьогоднішній день золотовалютні резерви складають сорок два з половиною мільярда доларів, значить таких показників не було. Чому? За рахунок того, що в країну лише за минулий рік надійшло прямої або грантової допомоги, або підтримки довгострокових кредитів порядка сорок один мільярд доларів. Зверніть уважно, будь ласка, увагу, що мова не йдеться про оборонну підтримку. Мова йдеться про пряме дотування дефіциту державного бюджету. З огляду на це, це вдалося застабілізувати ситуацію на валютному ринку. Більш того, Національний банк почав проводити конкретні кроки, пов'язані із лібералізацією валютного курсу. В поточному році ми бачимо невелику динаміку до зростання, до зростання валюти, і це викликає велику низку питань. Я періодично бачу якісь і спекулятивні речі відносно цьому, тому, знову ж таки, ваше запитання досить влучне. Знаєте, у нас на початку цього року, з огляду на дискусії, які відбувалися в Європейському Союзі і особливо в Сполучених Штатах, у нас дійсно була заминка порядка січень, лютень і аж до кінця березня. Фактично ми не отримували в достатній мірі валютних коштів. І фактично Національний банк і український уряд фактично проїдали свої золотовалютні резерви, тому що у нас досить серйозна проблема з торгівельним балансом, про який я говорив. Але вже в березні місяці надійшла перший транш дев'ять мільярдів доларів. Зараз йде планомірне насичення. Більш того, За оцінками по тих підписаних угодах, які на сьогоднішній день є, в Україну ми можемо впевнено очікувати фінансову і грантову допомогу порядка сорок два мільярда доларів. В дефіцит бюджету, який прогнозувався, це тридцять шість. Тобто нам додатково ще не дійде порядка шість мільярдів доларів. Якщо ми перемножимо на офіційний курс, то ми побачимо суму порядка двісті сорок мільярдів гривень. Це дасть нам можливість збільшити видатки державного бюджету, вирішити ту масу поточних проблем, які на сьогоднішній день є. Тобто якихось об'єктивних чинників на сьогоднішній момент відносно девальвації, девальвації або знецінення гривні об'єктивних немає. Тобто у нас іде стабільне поповнення ресурсних наших можливостей за рахунок грантової і фінансової допомоги наших західних партнерів. Тому о, динаміка курсу в значній мірі буде залежати від політики Національного банку. Я дуже уважно слідкую за діями Національного банку. Вони, я так бачу, що вони дотримуються того валютного коридору, який вони затвердили, порядка від сорока гривень до сорока одного по доларовій позиції. І я думаю, що вони в рамках такого коридора будуть рухатись. Можливо, якісь сезонні коливання, це природньо. Ну, наприклад, тут на початку літа то йдуть зворотні процеси, коли люди більше здають доларів, більше беруть гривні, тому що треба на щось інше їх витрачувати. Тому може навіть якесь невеличке посилення гривні по відношенню до долара. Але я хотів би всім заспокоїти і дати таку впевненість, принаймні найближчих півроку, знову ж таки, завдячуючи нашим партнерам і ефективній позиції Національного банку України, ми не очікуємо якихось стрибкоподібних речей, пов'язаних з девальвацією національної валюти. Так що все спокійно, працюємо і віримо в Збройні Сили України.
Ще одне досить болюче питання – це вартість паливно-мастильних матеріалів. Бачимо, що днями Верховна Рада у першому читанні затвердила підвищення акцизу на паливо. Ваша думка, як це може вплинути, зокрема, і на наявність паливо-мастильних матеріалів, тому що зараз дуже активно у соцмережах обговорюють навіть дефіцит палива. Чи справді це так, чи є причини для побоювання?
Ну, у нас в соціальних мережах багато де чого пишуть, але я хотів би заспокоїти, що дефіциту такий, який ми спостерігали на початку військової агресії, не буде, тому що бізнес пройшов досить складний шлях і вибудував абсолютно нову систему логістики, де ми поставляємо нафтопродукти безпосередньо країн Європейського Союзу. І навіть той період, коли блокували кордони, Деякі фермери з деяких країн все рівно йшли ритмічні поставки. І більш того, хочу сказати, що зараз досить активно працює логістика вже в українських портах, яка дає можливість розвантажувати логістичні шляхи переміщення нафтопродуктів. Тому про дефіцит не йдеться. Але якщо ми говоримо про вартість паливо-мастильних матеріалів, то насправді на них впливають дві великі групи чинників. Це, по-перше, світові ціни на нафтопродукти. І, по-друге, це вартість так званих непрямих податків, які ми привикли, акциз на паливо-мастильний матеріал. Оцей закон, про який прийняли, прийняли в Верховній Раді, тому що фактично акциз він лягає на ціну. За розрахунками, можливо зростання паливо-мастильних матеріалів в межах півтора гривні за один літр. Але існує інший чинник – це вартість паливо-мастильних матеріалів на оптових ринках. І я хочу сказати, що після особливо ізраїльсько-палестинського конфлікту, який був виник на початку жовтня, намітився такий досить стрімкий тренд, пов'язаний з тим, що вартість нафти на світових ринках почала стрімко зростати. Наприклад, вартість такої позиції, як є нафти Brent, вона зросла вже, була навіть вище, були такі відмітки за сто доларів за один барель. Це досить стрімке було, це майже на двадцять відсотків. Але по мірі того, як ситуація почала застабілізовуватись, я можу вам сказати, що вже на протязі двох тижнів йде зворотній процес. І от останні торги, які зараз компанія Bloomberg публікує, це сімдесят сім доларів за барель. Тобто відбувся зворотній процес відкату оптових цін. Тому, якщо така тенденція буде спостерігатись до зменшення вартості на світових цін, вартості оптових поставок нафтопродуктів на світових цінах, то отаке підвищення акцизу, воно буде, воно може бути навіть нівельоване. Тобто, можливо, якесь підвищення буде, але воно не буде настільки серйозним, як ми деколи чуємо по публікаціях в засобах масової інформації і, і зокрема, в соціальних мережах.
Ще одне підвищення, про яке активно говорять і в соцмережах, і на владному рівні, це підвищення військового збору та податків. Разом з тим, експерти, економісти говорять про те, що на сьогоднішній день такої доцільності немає. Валерій Вікторовичу, ваша експертна думка. Насправді, на сьогодні чи потрібно підвищувати податки, військовий збір, і якщо це станеться, як це вплине, зокрема, на бізнес?
Взагалі, я вам хочу сказати, що це дуже серйозні спекуляції, які на сьогоднішній день ні до чого доброго не приводять. Більш того, я їх прирівнюю такого роду розмову, як інформаційно-психологічна спецоперація. Якщо ви звернете увагу, виступає якась людина, якийсь народний депутат і каже, от, або один голова профільного комітету, і каже, уряд готує підвищення податків або військового збору, або там податку на, на доход, на доход, або П Д В. Виникає питання, а ви представляєте уряд? Ні. А чому уряд про це не говорить? А якийсь депутат виходить і починає на цьому ловити хайп. Тобто, розумієте, насправді ми маємо досить серйозну інституційну кризу в Україні. Що це означає? Це означає те, що у нас розвелося дуже багато людей, які коментують від імені, ну, уряду, при цьому не є членами українського уряду. Розумієте? Дуже така серйозна ситуація. Воно, я можу вам так сказати, що в умовах війни е, іти по шляху підвищення податків, особливо П Д В, в, особливо в непрямих податків, це дуже неправильний крок. Тому що бізнесу насправді дуже непросто на сьогоднішній день і фізичним особам непросто. Я взагалі вам хочу сказати, що якщо взяти, наприклад, за минулий рік, за минулий рік ми говорили, то доходи за рахунок грантів державного бюджету перевищили видатки суму порядка шістсот мільярдів, шістсот мільярдів гривень. У мене виникає логічне запитання, а навіщо ми маємо створювати нездорову ситуацію в взаємостосунках між бізнесом, між домогосподарствами, щоб зібрати два-три мільярда і дискредитувати ту політику, яка проводиться в країні? Це при тому, що є шістсот мільярдів невикористаних фінансових ресурсів. Тому е, в умовах війни, де знаходиться Україна, ми повинні зрозуміти, ми повинні йти по шляху лібералізації податкової політики. Отак, як відбувалося перші місяці війни. Чому? Тому що бізнес, домашнє господарство, вони повинні дивитися з впевненістю в завтрашній день, і ми повинні все робити для того, щоб вони були економічно активні, щоб вони інвестували, розвивалися, і щоб мінімізувати ті бар'єри, в тому числі податкові, які періодично, час від часу, ми знову чуємо їм тільки з уст окремих політиків-чиновників.
Ви вже згадали про П Д В на завершення. Сьогодні держава боргує повернення компенсацію П Д В. Ваша думка, наскільки реально все ж таки дочекатися цієї компенсації?
Знаєте, у нас дуже такі серйозні були останнім часом дискусії. От за останніми даними, на сьогоднішній день до відшкодування П Д В порядка двадцять один мільярд гривень бізнесу, який в умовах війни, відключеної електроенергії, створює робочі місця, проблеми з мобілізацією, але вони сплачують податки, вони виплачують людям заробітну плату. І, і їм від, заборгованість складає двадцять один е, мільярд гривень. Я вже говорив, що е, в минулому році перевиконання доходної частини над видаткою порядка було шістсот мільярдів за рахунок допомоги наших партнерів. В цьому році, в цьому році, я вже знову ж таки повторюю цифру, таке перевиконання тільки надходжень валютної позиції від тих, що закладалось дефіцит бюджету, буде порядка двісті сорок — двісті п'ятдесят мільярдів. Цілком очевидно, що за таких умов держава повинна дуже чітко розуміти, що потрібно все зробити, щоб відшкодування П Д В цих двадцять мільярдів його поставити на автомат. Це е, дуже повинна бути єдина позиція держави. Отак, як було в кінці дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, коли відшкодовувалось П Д В в автоматі, і люди забули, що таке корупційна складова. А коли я бачу, що до відшкодування постійно цифра двадцять один, двадцять два мільярда, мільярда гривень, і у мене виникає логічне запитання, а чому воно, а чому ці залишки висять? Чому так відбувається? Тобто десь закрадаються такі думки, а не робиться це спеціально, щоб з кимось щось потім домовлятись або вимагати від бізнесу, щоб це робили. Але я думаю, що це робота для правоохоронних органів. Я, як людина, яка досить тривалий час займалася макроекономікою, можу вам сказати, що взагалі питання податку відшкодування податку на додану вартість – це обігові кошти промислових підприємств у сфері бізнесу. І за таких умов, в тих ситуаціях, де ми знаходимося, держава повинна бути чесна, в тому числі з бізнесом, і завжди прагнути йти на зустріч бізнесу. Тому що вони на сьогоднішній день виконують не менш соціальну функцію, ніж будь-яка бюджетна установа, виплачуючи людям заробітні плати, забезпечуючи соціальний спокій і взагалі прагнуть робити те, щоб країна розвивалася в військовий стан.
Будемо сподіватися, що найближчим часом Україна буде вже розвиватися в мирний, в мирний час, а не військовий. Вам дуже дякую за фахову розмову.
Дякую.
А глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.